Добрий день. Розпочався і в нас. В наших краях вже обмолот сої. Соя висохла. Такий має вигляд. Не зовсім така маленька. Ну, супер урожаїв. Таких, як показують в просторах Ютуба, немає. Соя канадська. Вже трошки підмішалася, не така вже ідеальна. В основному біла дев'ята, ну попадається в ній 35-та. Вже шапку видно. Комбайник молоти хорошо. Так що жнивуємо. Одне лихо, ціни нема. Була 20, стала 13. Отак. Зріз іде хороший. Різочка розкида дуже хорошо. Фактично така маса. І не видно її на полі. Пилить дуже. Так що жнива йдуть повним ходом соєві. Зараз буде висипати. Отак зрізаю, розкидаю. Різочка. То, в принципі, земля застелена. Вже вечоріє, ну сьогодні доб'ємо цю.
Може, завтра переїдемо вже на вгороди. Ті, що я подизикував. Ну, там слабіша. Там взагалі хоч би 15-18 центнерів дала. Ну, а там, як кажуть, віса покажуть. Добива, звичайно, відношення до фермера. Оця ціна, непонятно як нею. Брали по 20 і було вигодно. Тепер по 13 і невигодно. Ну, я не розумію, які це треба отримувати надприбутки, щоб отримувати 7 тисяч маржі доповнительної на тоні. На наш розвиток ніхто не дивиться, підтримки ніякої. Я розумію, що війна, але ж це одна єдина галузь в Україні залишилася, яка ще працює і приносить гроші в Україну. Працювати нікому вже. Так що, як ото кажуть, крик душі. Ну нічого. Якось, думаю, прорвемося. А там хто його зна, що воно буде. Пиляка стоїть стовпом. Висохла вже ця соя. Комбайник лупасе на раз її. Ну, може, повен бункер і не намолоти. Ну, якісь 3-4 тони ще возьме. Так що, в принципі, одного газона ми зважили, в газоні 5300. У бункері, то есть, по бункеру возить, а це 5300. Так що 4 газони намолотили, тут 9 гектар площа. 4 газони намолотили. І оце вже п'ятий. Так що. А там хто його зна, побачимо зараз, скільки намолоти. Може, пів бункера і намолоти. А може, більше. Ну все, бо вже і так довгеньке відео. Ніхто не дивитиметься. Все. До побачення. Жнива почалися. Комбайн в пиляки. Працюємо, одним словом. Ставте лайк.